Вітаю, друзі, на NewsRoom. Путін заважає чинному президенту Сполучених Штатів. Чим усе закінчиться? Миротворча політика Америки, Європи та України зараз перебуває в точці можливого прориву. Ця швидка еволюція різко контрастує зі статичністю позиції Росії. Така вперта рішучість, поки вона існує, перешкоджає будь-яким обговоренням можливих компромісів в ім'я миру. Президент Росії Володимир Путін заявляє про готовність припинити війну, але використовує будь-який привід, щоб стверджувати, що про жодні поступки не йдеться. Останньою спробою Путіна в цьому напрямі стала зустріч із жінками з фонду захисників вітчизни. Під час зустрічі Путін заявив: нам не потрібне те, що нам не належить, але ми не відмовимося від того, що нам належить. Нам потрібен варіант, який забезпечить стабільніший розвиток нашої країни в умовах миру і безпеки. Це наполегливе прагнення до мирної угоди, яка цілковито відповідала б інтересам Росії і, по суті, означала б її перемогу, суперечить позиції чинного президента США щодо мирної угоди. У цьому випадку всі сторони залишаються певним чином незадоволені. Обіцянка ще кандидата у президенти США допомогти Україні повернути якомога більше територій особливо не влаштовує саме Москву. Міністр закордонних справ Сергій Лавров заздалегідь виключив можливість обговорення територіальних поступок. Щоб зробити переконливішу вимогу про повний контроль над чотирма українськими регіонами, анексованими у вересні дві тисячі двадцять другого року, Москва подвоїла свої військові зусилля, спрямовані на вигнання українських військ із Курської області. Втрати насправді катастрофічні, але Кремль має твердий намір позбавити Україну козиря у вигляді утримання російської території під час переговорів про перемир'я. Пропозиція про припинення вогню залишається для Москви неприйнятною на переговорах, оскільки вона залишає поза увагою всі глибинні причини війни та дає змогу Україні перетворитися на сталевого дикообраза, замість того, щоб змусити її демілітаризуватися. Навіть вельми обмежену французьку ініціативу про взаємне обмеження дальніх ракетних ударів і атак безпілотників Москва не тільки відкинула, а й перекреслила масованим російським ударом по українській енергетичній інфраструктурі сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кремль підозрює, що після укладання угоди про припинення вогню президент Сполучених Штатів може втратити інтерес до подальших переговорів. Довгоочікуваний діалог на вищому рівні застопориться, тим паче, що проблеми контролю над ядерними озброєннями не мають простих рішень.
Така відмова змушує Сполучені Штати знову озвучити загрозу посилення фінансових санкцій і тарифів проти Росії. Путін, можливо, схильний відмахнутися від цього тиску, але серед російської бізнес-еліти хвилювання з приводу можливого послаблення санкцій тепер змішане з тривогою. Зокрема, велике занепокоєння викликають персональні санкції. Однак багато компаній почали будувати плани спільних проєктів з американськими інвесторами, зокрема з освоєння природних багатств Арктики. Цей проблиск надії вкрай важливий для зняття зневіри, що панує серед підприємців, які краще обізнані про проблеми, що накопичилися в російській економіці, ніж Путін, який випромінює впевненість, спричинену дезінформацію за допомогою ретельно підтасованих даних. Повномасштабне вторгнення Росії, звичайно, боляче вдарило по Україні, але і Росія постраждала дуже сильно і може протриматися так набагато довше. Ще один блок на шляху до миру, який Росія відмовляється усунути, це гарантії безпеки для України. Президент Сполучених Штатів заявив, що гарантії безпеки – це легка частина після закінчення бойових дій. Тому НАТО не надаватиме такі гарантії без згоди Сполучених Штатів Америки. У зв'язку з цим європейські держави погодилися взяти на себе відповідальність за це. Прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні запропонував надати Україні гарантії, аналогічні статті п'ять статуту НАТО, не приймаючи її до Альянсу. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер взяв на себе ініціативу зі створення коаліції охочих розгорнути боєздатні миротворчі сили, які стали б істотною частиною гарантій безпеки. Москва категорично проти і такого розгортання. Лавров заявив, що в цьому питанні немає місця для компромісу. Росію заскочила зненацька швидкоросла рішучість Європи подвоїти колективні зусилля зі зміцнення регіональної безпеки та вкласти необхідні ресурси в модернізацію оборонно-промислової бази. На саміті Європейського Союзу було визначено амбітні орієнтири для цих зусиль. У той час, як одні московські коментатори оцінюють поглиблення розколу між Європою і Сполученими Штатами, інші роблять акцент на виклику, який становить для Росії переозброєна Європа. Прагнення Європи розв'язувати давно забуті проблеми безпеки зазвичай принижують, а президент Франції Еммануель Макрон часто стає об'єктом саркастичної зневаги. Новий курс Росії на конфронтацію з Європою суперечить спробам Пекіна навести мости з Європейським Союзом і скоординувати відповідні дії на розв'язані США торгівельні війни. Кремль давно плекає надії на ескалацію ключового геополітичного конфлікту між Китайською Народною Республікою, тобто К Н Р або ж просто Китаєм, і Сполученими Штатами, розраховуючи отримати більше користі зі стратегічного партнерства з Пекіном. Однак Швидке зближення зі Сполученими Штатами поставило Путіну в незручне становище, коли він відмовився від звичної позиції засудження гегемонії США, що раніше була головним пунктом його домовленостей з головою ка ен ер Сі Цзіньпіном. У Пекіні відзначають цей поворот, закликаючи Європейський Союз узяти на себе ініціативу в переговорах щодо припинення війни Росії проти України. Можливо, Москва йде на ще більший ризик, заважаючи прагненню Вашингтона до якнайшвидшого завершення безглуздої війни. Президент України Володимир Зеленський наголосив на своїй прихильності до миру, і в його команди переговорників була можливість на зустрічі з американськими колегами в Ер-Ріяді роз'яснити, що припинення вогню – це не мир, а всього лише пауза. Вторгнення Росії в Україну стало ключем для забезпечення довговічності путінського режиму, незважаючи на відсутність ентузіазму і зростання втоми російського населення від війни. Нове зближення Москви з Білим домом не є ні щирим, ні достатнім для забезпечення прихильного ставлення США, оскільки матеріальні поступки, як і раніше, несумісні з прагненням Путіна довести право Росії домінувати над своїми сусідами. Припинення вогню стане доказом безглуздості путінської війни і залишить за ним тягар наслідків його помилки.